Вітаю! Я Наталя Кондратенко, практичний психолог, коуч. І сьогодні хочу розкрити тему надбаної безпорадності. В наш час в суспільстві відбуваються дуже великі зміни, які можуть надавати великі можливості для особистісного зростання і водночас вимагаючи постійного самовдосконалення і підвищення особистісних компетенцій. Необхідними рисами сучасної дорослої людини є вміння брати на себе відповідальність і готовність самостійно вирішувати складні задачі і проблемні питання. На цьому етапі особа стикається з достатньо поширеним явищем, яке, на жаль, може бути у кожного. Це надбана, або ще її називають завчена, придбана безпорадність. Причиною даного явища є набутий під час життя негативний досвід. Справа в тому, що коли у нас є якісь неприємні ситуації, в якій, на жаль, ми не перемогли, наступного разу, яке від, якщо відбувається щось подібне, ми вже боїмося йти в ту сторону, боїмося робити кроки. Таким чином і, в, і це і є надбана безпорадність. Це явище має негативний вплив на особистість, на її фізичний стан, на її психічний стан. Вона є причиною дезадаптованої поведінки, такої як алкоголізм, наркоманія, ігрова, харчова та інші залежності. В підсумку може призводити до тривоги, втрати мотивації, до депресії і навіть до суїциду. З'являється проблема безпорадності в різних сферах життя, охоплюючи і спорт, і навчання, і політику, і професійну діяльність, і стосунки в родині. Психологічний стан, при якому людина починає розуміти, що не може контролювати певні негативні події свого життя, боїться певних подій, бо в минулому пережила схожий досвід. Безпорадність виникає внаслідок неконтрольованих негативних подій. Коли дії особистості не призводять, не призводять до бажаних результатів.
Психологічний стан навченої безпорадності характеризується поведінковою пасивністю та бездіяльністю. Безпорадність виникає і стає сталою моделлю поведінки, стає звичкою. У випадках, коли людина, зіштовхуючись з негативними подіями, в силу певних обставин не може їх вирішити. В подальшому особистість втрачає віру в свою здатність змінювати щось в цій ситуації, і це стає набутим негативним досвідом. Але досвідом не той, який ми кладемо у свою скриньку, і потім це є сходинкою до наступних перемог, а навпаки, коли людина закривається і боїться далі йти. Утворення вивченої безпорадності пов'язане з навчальним процесом, коли через позитивні підкріплення і покарання змінюється сама поведінка і змінюються результати. Синдром навченої безпорадності може виникати як у дітей, так і дорослих. Вона може формуватися ще в нашому дитинстві, і причиною цьому є неконтрольовані обставини, внутрішнє переконання у своїй безсилості, емоційний, когнітивний і мотиваційний дефіцит. На розвиток безпорадності може впливати стиль виховання, який є домінантним в певній родині, постійні докори, приниження, а коли дитина чує, що вона не зможе досягти, да куди ти лізеш, це шлях до стану навченої безпорадності, коли дитина вже боїться щось дізнаватись, боїться експериментувати в цій галузі. Дитина просто починає вірити в те, що їй кажуть, і формується таким чином безпорадність. Або надмірно високі цілі, залежність від думки оточуючих, намагання бути першим, намагання бути найкращим, невміння програвати є безумовною причиною надбаної безпорадності. Також до цих причин можна віднести перфекціонізм, прагнення до ідеальності, недостатня підтримка або її відсутність з боку важливих людей сприяє розвитку цього синдрому. Відсутність позитивного підкріплення, тобто відсутність того, що людину банально хвалять, є причиною виникнення цього неприємного стану.
Відбувається негативне самопрограмування, тобто коли людина сама робить це з собою, тобто своїми думками, установками, внутрішнім діалогом і конфліктом вона може спричинити появу в себе цього синдрому навченої безпорадності. Проявляється надбана безпорадність в різкому зниженні активності людини, в ускладненому або навіть неадекватному осмисленні незвичайних життєвих подій, складних життєвих подій, а загальній дезінтеграції. Людина з прищепленою безпорадністю не може виробити адекватні, адекватні стратегії поведінки. І часто це стає причиною відмови від самих намагань щось зробити або щось змінити. Навчена безпорадність є, зумовлюється різними факторами і є комплексним процесом. Якщо ми розуміємо ці процеси, якщо ми маємо ці знання, ми, ми можемо змінити щось в своїй поведінці. Таким чином, людина, яка має систематичний негативний досвід, розуміючи те, що з нею відбувається, вона може змінити ситуацію і стати, вийти з цієї ситуації переможцем. Таким чином не створюється внутрішній конфлікт, коли я хочу і можу. Саме воля допомагає людині врегулювати поведінку і завдяки цьому досягти певних цілей. Тому, якщо у людини а, сильний вольовий компонент, а вона ці, в даному випадку в виграшному стані. Комплекс симптомів особистісної безпорадності виглядає наступним чином: замкнутість, відлюдкуватість, емоційна нестійкість, а також це може бути збудливість, боязкість, схильність до почуття провини, це може бути фрустрація, це може бути низька самооцінка або просто навіть втрата інтересу до діяльності, байдужість, пасивність. Якщо ви помічаєте в собі такі симптоми, зверніть на це увагу, просто сядьте і проаналізуйте, що з вами відбувається. Або, якщо ви бачите ці симптоми у іншої людини, зверніть її увагу і подумайте, може, ви чимось зможете допомогти.
Звичайна похвала може стати прекрасним стимулом для того, щоб рухатися далі. Ми вже сказали, що особистісна безпорадність починає прищеплюватись ще в дитинстві. І сприяють цьому різні фактори. І часто саме ми, батьки, є причиною тому, того, що ми збиваємо в дитині цю наснагу йти далі. Природа цього поняття, безумовно, важлива і злободенне питання. Очевидно, що існують деякі вроджені, а також генетично обумовлені передумови для того, щоб виникла а, особистісна безпорадність. І це є фактором ризику для даної людини. А, серед таких є тип темпераменту. Однак формування особистісних характерологічних вже рис може і розвиток вольових компонентів може сприяти тому, що людина буде рідше потрапляти в цю проблему надбаної безпорадності. Дитячий негативний досвід є пусковим механізмом процесу безпорадності в подальшому нашому житті. Це, хоча і не конструктивна, але адаптивна форма захисту, яка дозволяє переживати психологічні травми. І я не піду туди, бо, мали, бо мені колись зробили там боляче. А проблема безпорадності актуальна в будь-якому віці. Особливо великого значення вона набуває в період самоствердження. Може бути підлітковий період або юнацький вік. У формуванні синдрому надбаної безпорадності велику роль грає оптиміст людина чи песиміст. Це спосіб життя, яким керується людина при оцінці свого життя. Він безпосередньо впливає на життя людини і може допомогти пережити стрес, або ж навпаки сприяти розвитку депресії. Особа з песимістичним, особа-оптиміст впевнена, що негаразди – це тимчасові складнощі, до яких призводять зовнішні обставини, і відбуваються вони в одній конкретній сфері життя. Натомість позитивні події мають стил, постійний характер Відбуваються в різних сферах життя і охоплюють всі життєві сфери водночас. Навпаки, песиміст вважає, що негатив переважає в житті і відбувається в усіх сферах життя, причому постійно. Звинувачують в усьому, вони, звинувачувати в усьому вони можуть себе. І позитив для них тимчасовий, випадковий і дозований завдяки збігу обставин. На розвиток мотивації досягнень впливають зовнішні умови. Значущу роль відіграє людина, де і створюються ці сприятливі умови для становлення, для становлення мотивації. Боротьба з синдромом навченої безпорадності є непростим процесом, оскільки формується проблема довгий час і стає, і е, приймає форму сталої звички. У корекції безпорадності виділяють роль критики. Причому ця критика повинна бути конструктивною і життєствердною, не той, яка просто вказує на конкретні недоліки, а та, яка є рекомендаціями. Тобто це навіть не стільки критика, скільки рекомендації. А також велике значення має похвала. Причому похвала також не просто ти молодець, да, яка поступово знижує ваше зацікавлення питанням, а ти молодець, ти знайшов вірний спосіб рішення цієї задачі. В профілактиці завченої безпорадності виділяють також внутрішні ресурси людини, необхідність певних якостей. Саме наші внутрішні ресурси, такі і вольові компоненти, дають нам можливість зосередитись і вивести себе на інший рівень, не боятись йти в якомусь певному напрямку. У терапії профілактиці, саме у терапії профілактиці безпорадності потрібно розвити більшу довіру до себе і сприяти виконанню складних завдань. А зараз я спробую вам рекомендувати деякі стратегії, які можуть допомогти змінити а, цей проблемний синдром навченої безпорадності і перевести в позитивне русло. Це перше, це самоусвідомлення. Уважно спостерігайте за своїми думками, за своїми емоціями, поведінкою. Згадайте і сфокусуйтеся на тому моменті, коли ви отримали цей негативний досвід. Чому у вас виникають подібні думки? Цей процес допоможе розвинути і зрозуміти шаблони мислення вашого, які бажано змінити. Ми вже говорили про те, що необхідно хвалити себе. Складіть список своїх перемог, складіть список своїх досягнень, навіть найменших. Це дасть змогу пишатися собою, це дасть змогу бачити свої сильні сторони. Визначайте реалістичні цілі. А мета від цілі відрізняється тим, що а мета, вона десь там, вона висока і вона незрозуміла, яким чином її можна досягти. А натомість ціль, до неї є маленькі кроки. Саме про ці маленькі кроки не забувайте. Саме за ці маленькі кроки до наближення до цілі ви себе і повинні постійний час хвалити. Велику задачу розділіть на маленькі і крок за кроком рухайтесь до неї. Формуйте в собі позитивне мислення. Ми сказали вже про те, яким чином позитивне мислення на нас впливає, що це загальне сприйняття життя. Це не випадковість того, що у вас відбувається і все добре саме на цей момент, а це відношення до самого життя. Не спілкуйтеся з людьми, які тягнуть вас у негатив. Відходьте від них, якомога рідше вступайте з ними в комунікацію. Розвивайте, освоюйте нові знання і вміння. Таким чином у вас буде інструмент, яким ви можете постійно керувати. Це, це інструмент, це досвід, яким ви можете пишатися. Спілкуйтеся з людьми. Це дуже важливо спілкуватися з людьми, причому не по телефону, а, а вживу. І це є підтримка оточуючих, це обмін енергіями, це обмін позитивом. Процес подолання навченої безпорадності, безперечно, займе якийсь час. І він буде потребувати наполегливості, він буде потребувати терплячості І у певні моменти буде потребувати підтримки із, від інших людей. Але не потрібно, не потрібно боятись цього процесу. Ідіть вперед, а ми з вами ще зустрінемось.